Він мав свій приватний бізнес, зв'язаний з аграрною частиною країни. Був дуже комунікабельний, дуже позитивний, дуже веселий. І якби казали, треба в 2 часа ночі кудись там іти, щось там організовувати, він був би перший. Думаю, що він і там на війні був так само перший. Ми ж, як близькі родичі, казали, чому ти йдеш, ну чому ти йдеш, ну чому не всі ж йдуть, чому ти йдеш? Він каже, ні, я йду за ідею стати героєм і допомогти країні. І ці слова от вже від того тижня, як його вбили, кожен день у нас, тому що не дуже багато людей, я думаю, що одиниці людей могли такі слова сказати. І хочеться, щоб він залишився дійсно словами герой і залишив дійсно своє життя за те, що дійсно наші діти будуть жити мирно в нормальній країні.
Любив свою сім'ю. Старався завжди чогось досягти кращого для своєї сім'ї. Був чудова людина.